Добрий день.
Доброго дня. Білий хліб.
Білий хліб ваш, це тридцять п'ять гривень. Чекайте, ви вдачлива людина.
Ну, вроде бы да.
Я вам пропоную перевірити вашу вдачу. Це колесо.
Ух ты, ёлки.
Якщо викрутите щось, то зможете забрати свій батон безкоштовно або зі знижкою. Ні, тр- треба сильно.
А,
Давайте. О. Що бачите?
тисяча.
Це означає, що ваша вдача вам принесла тисячу гривень.
Ніфіга собі.
Це емоції, я розумію. Можете взяти у нас ще будь-що на дев'ятсот шістдесят п'ять гривень.
Ух ты, ё-моё. Ну це вообще капец.
Що вам давати, кажіть?
Лимонад.
Ваш лимонад п'ятдесят п'ять, ваша сільодочка на сто сімнадцять гривень. Молока даю. Мінус п'ятдесят п'ять молоко. Лимони давати вам?
Давайте.
Мінус сорок гривень. Ковбасу давати вам?
Може, молока лучше більше.
Це ще на сто десять гривень дві пачки.
М, Лучше молока поки.
Лучше молока. М'ясо таке давай, дивіться. Це буде двісті п'ять. Ця вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять. Масло вам. Сметану давати вам?
Та, наверно.
По шістдесят п'ять. Ще є п'ятдесят вісім. Може ще молока дати?
Молока лучше.
Да, вам, ви за молоко, я бачу. І три гривні сірники. Ну що, все, це все покажіть. Нічого собі ви набрали. Бо ви вдачлива людина.
Дякую. Дякую. Ну, дуже якось не ожидав я так.
Не ожидав.